Європа, ну, просяде просто нереально, вони це прекрасно розуміють, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу, воюйте, особливо це там чоловіків стосується, не думаю, що сильно жінок, бо жінки — це золотий генофонд, вони будуть за це прям драться. А от чоловіків можна, що типу захищайте Україну, а насправді це завуальовано звучить: їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от це виглядає насправді. Поняли? Тому це дуже ймовірно. Постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо, ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн, поняли? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля, там в телеграм-каналі 7 днів навчань, буде ефір, відео, там подарунки від мене. З моїми студентами поспілкуйтесь, глянете, скільки вони заробляють. Ми їм в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас безкоштовно, з вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання в відео. Коротше, поняли, що за посиланням в шапці профіля. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там доработати грошей в Європі, це, ну, просто жесть. От я повторююся, але це жесть, нормально. Все там уходить на податки, на щось непонятно що. А от українці дуже смекалісті. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по IQ. Бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що робити. А українці родились в країні з hard level ом з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий level складності, один з найвищих, давайте так. І треба ще й заробити грошей, у всіх машини откуда-то появляються, квартири, зарплати по 200-300 доларів, там 400, типу. Ну от у людей умудряться. І європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже больша. Тому, ну, я думаю, висновки зробили самі.